Тому на базі Харківської філії ми створюємо сучасний бізнес-центр, де кожен підприємець може прийти і отримати будь-яку інформацію про всі державні, регіональні, місцеві, міжнародні програми. Там вже працює офіс «Зроблено в Україні». Там працює сенсорна кімната, де можна отримати індивідуальні консультації, зокрема і психолога. В межах цього проєкту ми плануємо відкрити пункт незламності або нетворкінг центр, де можна буде прийти, попрацювати, обмінятися думками, там будуть комп'ютери, комп'ютери вільного доступу, буде можливість завжди мати інтернет та світло завдяки цій програмі. Буде сучасний освітній центр, де ми будемо надавати освітні послуги, профорієнтаційні заходи проводити, тому що сьогодні дуже велика потреба. Ну, дійсно, може і не просто відкрити бізнес, але вести бізнес ще складніше. І, відповідно, у підприємців виникають питання щодо податкової політики, облікової політики, інших політик. Їм потрібне супроводження, консультації, і ми будемо цим займатися в цьому центрі. Також ми плануємо в межах цього проєкту, дай Бог, щоб вистачило нам коштів та можливості, створити ветеранський простір, де будуть працювати і спеціально підготовлені кар'єрні радники, і психологи, і надавати якісні послуги. Дякую.